Друзі, всім привіт! Приїхав я сьогодні трошки соломи нагребти. Вон там біг-бег, там на тракторці ще один. Сьогодні у нас 31 грудня 2022 року. Ну і на вулиці десь до плюс 10, скажімо так. Отакий новий рік наступаючий. До речі, всіх з наступаючим новим роком. Значить, догрібаю трохи солому через те, що <clears throat> тут його розкрило. Ну, як можна бачити, його розкрило, тут зверху замокла, далі там нормально. Ну, коротше, перебираю, беру те, що можна для скотинки, щоб можна було їм підстеляти. Почав грузити, а потім думаю, та й зніму вам, покажу, що сьогодні у нас на дворі, яка погода і таке інше. Оранка, не знаю, видно вам чи не дуже. Тут пісок. От. Ну, оранка, отак от воно все заклякає. По весні буде культивуватися. І щось сіять буду. Ще не вирішив, що. Я там в минулих відео казав, що зерновими буду зав'язувати. Ну, ще під питанням. Можливо, щось піде на краще і я повернусь до цього. А можливо, все-таки буде трава. От, і на сіно. Там у мене буде, дивіться далі, я продовжу це відео. Там ще буде до вас, моїх дорогеньких підписників, одне невеличке прохання. І, можливо, в когось буде, то з радістю куплю у вас то все діло. Бо, чесно кажучи, знайти по магазинам і у нас тут по цим точкам, де продають СГ запчастини, ну, не вийшло. Я поїздив, об'їздив, не знайшов цих розмірів. Можливо, в когось є вдома і зможе мені допомогти в цьому питанні. Це ремкомплект циліндра підйому кузова на оцей прицепчик я хочу. Мені дали циліндр, добрі люди, але ремкомплекта я не можу знайти. Він трішки менший від 2 ПТС-4. Я вам далі відео покажу, якого плана там ці резинки, манжети ці. От, можливо, в когось є, що підходить до цих розмірів. Я з радістю відкуплю у вас це все діло, бо, чесно кажучи, треба ставити циліндр, а немає Оця вся проблема в тому, що немає оцих манжетів. Значить, зараз гружуся, не переключайтесь, залишайтесь на каналі, я вам покажу ці манжети. І буду дуже-дуже вам вдячний. У нас вже багато, там 1500. Так що я дуже вдячний вам, що ви підписуєтесь, коментуєте, що ви зі мною. Бо якщо так вдуматися, 1500 підписників, то це досить великий колектив у нас. Так що дуже радий буду новим підписникам, так що підписуйтесь. От, і дивіться далі. Зараз я нагружусь, привезу додому і вам зніму, покажу, що я хочу. Ну що ж, загрузив отак от два таких бігбега. Та можна було б їх як стоячи, то й більше грузити. Але мені просто не потрібно так багато. Пізніше приїду вже за наступною партією. Так що зараз їдемо додому і я вам покажу, що від вас хочу, <laughs> скажімо так. О, в общем, добренько. Ну ось, доїхав я до місця, не знаю, як вам краще показати. Отакі манжети стоять, це комплект на один циліндр. Тобто отаке якесь кілечко тоненьке, потім круглий, ну а потім отакий квадратний. От. І виходить, їх треба три таких комплекти. Тут я вже з більшого теж зняв. Все те саме. От, але манжети ці в плачевному стані. Так що, друзі, вас дуже прошу, отакий циліндр показую. Тут сюди теж треба, звісно, манжет замінити. Але якщо навіть не знайду, то щось придумаю. Може, щось під резинку підмотаю. Та й все на цьому. Якщо не знайду ці манжети, то певно, що буду збирати на старих. Ну а що робити? Циліндр потрібен ось після Нового року. Треба буде вивозити гній на город, а руками маслати, самі розумієте. Тобто треба його встановити. Шланг мені теж чоловік подарував. Шланги в мене є. З'єднувачі теж купив. От. Так що тут з цим останеться тільки поставити його на прицеп і користуватися. Але не, вже певно, що хотілося б, якщо розібрав, то вже поставити новенькі манжети. Циліндри більш-менш в нормальному стані. Так що, друзі, буду дуже вдячний, якщо ви відгукнетесь і у когось будуть такі манжети на такий циліндр, буду дуже вдячний. Зараз вам скажу розміри цього Цих циліндрів. Зараз я вам скажу розміри. Значить, розміри 61, 78, 95. Тобто цей 61, інший 78 і цей 95. 95, я бачив, знаходяться в 2 ПТС-4 циліндрі, тобто там такий розмір є. А от на ці два проблема. Так що буду вдячний вам, якщо у когось є по таким розмірам отакі манжети нові. Буду дуже вдячний, куплю у вас без проблем. На цьому відео буду закінчувати. Всім щасливого нового року, найшвидшої перемоги. Так що вдячний вам, що ви зі мною на моєму каналі. Підписуйтесь, хто не підписався, коментуйте. І на цьому все. Підтримуйте Збройні Сили України. Так що пока-пока.